Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні побачите у випуску, далі. Своєї провини патрульні не визнають. Новозаводський райсуд Чернігова почав розглядати справу екіпажу патрульних, які були на Масанах, де в бійці помер поліцейський. За 6 тисяч гривень здавала позиції ЗСУ. У Чернігові судять жительку села Жукотки, яку підозрюють у співпраці з окупантами. Волейбол, футбол, шашки та настільний теніс. У Чернігові військові тероборони та оперативного командування «Північ» влаштували спартакіаду. Своєї провини патрульні не визнають. Новозаводський райсуд Чернігова почав розглядати по суті справу екіпажу патрульних, які були на Масанах на місці бійки поліцейських з групою підлітків. Тоді загинув капітан Артур Єрохін, його товариш Володимир Савон отримав тілесні ушкодження. Патрульних обвинувачують у службовій недбалості, яка спричинила тяжкі наслідки. Як ідеться в обвинувальному акті, 1 жовтня 2021 року Юрій Гайовий та Дмитрій Канцеляренко під час патрулювання Чернігова в районі Масани побачили конфлікт між чотирма хлопцями та двома чоловіками, які були поліцейськими не при виконанні обов'язків. При цьому патрульні залишили місце конфлікту, порадивши розбиратися у нелюдному місці. Детальніше далі.
Ви обвинувачені вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Суть обвинувачення вам зрозуміло? Зрозуміло. Вину свою визнаєте?
У Новозаводському районному суді Чернігова розпочали розгляд справи по суті щодо двох патрульних. Зараз вони відсторонені від роботи. Як ідеться в обвинувальному акті, 1 жовтня 2021 року Юрій Гайовий та Дмитрій Канцеляренко під час патрулювання Чернігова у мікрорайоні Масани близько пів на дванадцяту ночі побачили конфлікт між чотирма хлопцями, троє з яких на той момент були неповнолітні, та двома чоловіками, які, як з'ясувалося потім, поліцейські і були у відпустці. Це Володимир Савон та Артур Єрохін. Останній лежав на землі, а навколо нього стояли хлопці. Єрохін сказав патрульним, що стосовно нього вчиняли насильство.
Усвідомлюючи факт перебування Єрохіна в стані явного алкогольного сп'яніння та переважній кількості осіб, з якими у нього був конфлікт, не передбачаючи можливості настання суспільно небезпечних наслідків, які він повинен був і міг передбачити, супроводжуючи нецензурним висловом на адресу Єрохіна приблизно о 23 годині 28 хвилин без поважних причин, разом з Канцеляренком ДЮ, залишив місце події, порадивши при цьому всупереч останнього У присутності останнього учасникам конфлікту продовжувати з'ясовувати відносини у нелюдному місці.
За даними слідства, двоє підлітків взяли під руки і відвели Єрохіна в нелюдне місце. Там бійка продовжилась. Внаслідок отриманих травм Артур Єрохін помер. Патрульних, які нібито залишили його в небезпеці, відсторонили від роботи, а зараз судять за службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає від 2 до 5 років ув'язнення. Як розповідав адвокат обвинувачених Ігор Матрос, під час обрання їм запобіжного заходу патрульні пропонували допомогу.
Запропонував Єрохіну та Сафону відвести їх або додому, або до лікарні, або до іншого медичного закладу. Про це сторона обвинувачення чомусь замовчує. У відповідь ми чуємо, і це чутно на відеозапису, як Єрохін відповідає: «Ідіть ти сам».
А місце події, за словами адвоката, вони покинули, переконавшись, що бійка закінчилась.
Робота по профілактиці була виконана, жодна сторона не намагалася продовжити той конфлікт, який в них був, навіть словесний. Всі були зупинені, розійшлися по різним сторонам.
Загалом у ніч на 2 жовтня на місце бійки патрульну поліцію викликали 5 разів. Туди приїжджали 3 екіпажі. Від посад відсторонили начальника патрульної поліції області Андрія Думича та його заступника. Дружина Артура Єрохіна Вероніка подала до суду цивільний позов на патрульних і просить майже 400 тисяч гривень моральної компенсації. На наступному судовому засіданні мають почати допит свідків. Наталія Гоман, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Премії від 300 до 700% начальникам управлінь Чернігівської міськради. Такі цифри оприлюднив Олександр Гашпар, правозахисник та помічник депутатки міської ради Марини Рейко. Найбільшу премію – 7 окладів – отримав начальник управління земельних ресурсів Василь Дмитренко у червні 2022 року. Від коментарів Суспільному Дмитренко відмовився. Виписував премію безпосередньо Владислав Атрошенко, нині відсторонений міський голова Чернігова. Він пояснює таку премію сумлінною працею на посаді та на честь дня народження.
Відповідно до вищевикладеного та з нагоди 60-річчя Дмитренка 13 липня 2022 року мною було прийнято рішення про преміювання Дмитренка у розмірі 700% від посадового окладу, який становить 7900 гривень за червень місяць 2022 року.
Ми звернулися до експерта з муніципального управління та управління публічними фінансами з Житомира Сергія Гаращука.
На превеликий жаль, тривалий час існує дисбаланс в структурі оплати праці, оскільки Роль окладу є не такою визначальною. Да? Ну, от 7900 посадовий оклад, сьогодні мінімальна заробітна плата 6700. Це дуже наближені показники.
Через це, говорить Сергій Гаращук, преміювання давно стало системним явищем по всій країні. Інакше втримати кваліфікованого керівника на посаді неможливо, пояснює він. У коментарі Суспільному керівниця управління фінансів Олена Лисенко повідомила, що на руки керівники управлінь міської ради отримують від 20 до 30 тисяч гривень. Докладніше про преміювання у міській раді читайте на нашому офіційному сайті суспільне.медіа або дивіться на нашому YouTube-каналі новий випуск проєкту «Що відбувається» з Анастасією Лозою. 6 тисяч гривень за позиції українських військових. Таку суму отримала жителька села Жукотки після передачі російським військовим фото та відео позиції Збройних сил України, повідомив Суспільному прокурор Чернігівської обласної прокуратури Костянтин Цуцол. Справу розглядає Чернігівський районний суд. Жінку у вересні 2022-го затримали працівники СБУ. З того часу вона перебуває у СІЗО. Докладніше про цю справу та як односельці відреагували на таке обвинувачення, розкаже Аліна Коржинська.
6 тисяч гривень за інформацію про позиції ЗСУ. У Чернігівському районному суді слухають справу жительки села Жукотки, яку підозрюють у передачі ворогові розвідданих про переміщення та дислокацію підрозділів українських військових в Чернігівській області. Підсудна заборонила журналістам знімати її на судовому засіданні. Затримали жінку у вересні 2022 року, з тих пір вона в СІЗО, попри те, що має 4 дітей. В її телефоні знайшли листування з російськими військовими, на фото та відео позиції українських військовослужбовців.
Був рух двох колон техніки. Одна йшла через село в сторону, друга через сторону. Сподіваюсь, канал точно закритий.
Обвинувачується в тому, що вона за грошову винагороду передавала інформацію представникам Збройних сил Російської Федерації, інформацію про переміщення та розташування Збройних сил України.
За це вона отримала двічі грошові перекази по 3 тисячі гривень, повідомив прокурор Костянтин Цуцол. За версією слідства, підсудна почала свою співпрацю з російськими військовими, коли ті окупували село Жукотки. Росіяни зайшли у село 27 лютого, зайняли порожні хати. Також поселилися навпроти будинку обвинуваченої. Місцева жителька Марія, яка мешкає поруч із нею, розповідає, сім'я одразу почала спілкуватися з окупантами.
Общалась она, ходили свободно, себя чувствовали. Мы сидели, поховались все.
Марія згадує, після боїв під Черніговом росіяни поверталися у село як на базу, ремонтували свою техніку, відпочивали. Чоловік обвинуваченої, зі слів сусідки, допомагав з ремонтами танків, які стояли у центрі села.
И там водители, там трактористы, через хату живут люди, никого не это самое, только он один пошел.
Марія була однією з тих, хто став свідком обвинувачення під час судового процесу. На засіданні 24 березня адвокат клопотав про заслухання свідків захисту. Проводити відеозйомку підсудної, її захисника та родини журналістам заборонили. Чоловік підсудної на засідання не приїхав. Свідки захисту, сусіди, односелиця та друг родини повідомили, що не вірять у те, що жінка могла здавати позиції українських військових.
Танки, броники наши знаешь, Иван Голубов, тоже.
Свідок Микола Мороз підтвердив, що вони спілкувалися із росіянами.
Он был. Общались мы с ними. Дети вынужденные в футбол играли с ними. Ну, это же детвора. Давали гуманитарку там рашисты нам. Действительно, они привозили гуманитарку, и кто хотел, брал ту гуманитарку. Ну, там гречку привозили, рис привозили, потом масло такое в пакетиках привозили. Потом, знаешь, помидоры трехлитровые банки такие зеленые, я что только никогда не видел.
Під час засідання обвинувачена звернулась до суду з проханням перенести засідання, посилаючись на погане самопочуття. Адвокат клопотав про зміну запобіжного заходу, звільнення її з-під варти, застосувавши домашній арешт.
Продовжити обвинувачення двоносних дій Дмитрія запобіжний захід у виді тримання під вартою на срок 60 календарних днів до 23 травня 2023 року.
Наразі чоловік з чотирма дітьми продовжує жити у селі Жукотки, проте на вулицю вони майже не виходять. Односельці бачать їх дуже рідко, говорить сусідка Марія. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні росіяни з мінометів обстріляли село Городище Новгород-Сіверської громади. Загинув місцевий житель. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Близько 12:20 військові повідомили про обстріл, ймовірно, з мінометів. В результаті згорів один приватний будинок та загинув житель цього села. Як повідомила староста Михальчиної Слободи Олена Дорошенко, загиблому чоловіку було 34 роки. За її словами, чоловік там проживав постійно, але коли почалася війна, сім'я переїхала. Під час обстрілу хата загорілася. Чоловіка поранило уламком, а брат чоловіка намагався його врятувати. Також староста додала, що після 24 лютого з цього населеного пункту всі жителі виїхали. Волейбол, футбол, шашки та настільний теніс. У Чернігові військові територіальної оборони і оперативного командування «Північ» змагалися у 5 видах спорту. До п'ятої річниці створення 119-ї окремої бригади територіальної оборони провели спартакіаду серед військових. Як це було, бачила Дар'я Янушкевич.
Грали у футбол, змагалися у гирьовому спорті
21, 22.
і грали у волейбол, теніс і шашки. У Чернігові провели змагання з 5 видів спорту.
Хтось приходить з війни в різному стані, хтось в поганому психологічному, хтось в моральному. І тому ми вирішили, що краще сьогодні проводити такі змагання, які б трошки давали можливість відійти від того страхіття, яке є сьогодні, в тому числі і в Бахмуті.
Змагалися 4 команди територіальної оборони і 2 команди бійців оперативного командування «Північ».
Я як Кадровий офіцер пішов напередодні війни, тому був з самих перших днів разом з всією командою тероборони в Зеленому гаю, одержували зброю, видавали зброю і йшли в перших рядах. Тому кожен прийшов в першу чергу захистити свою сім'ю.
Спартакіаду приурочили до п'ятої річниці створення 119-ї окремої бригади територіальної оборони. Від 24 лютого 2022 року лише за 2 дні до лав територіальної оборони стали біля 4 тисяч чоловіків.
Виконували завдання, бойові завдання на всіх напрямках міста Чернігова, Чернігівського району, починає з Репок. І є ряд підрозділів, які виконують завдання на східі нашої країни. Це Бахмутське направлення, направлення Соледар, да, так, виконують обов'язки.
Участь в змаганнях взяли більше 150 військовослужбовців.
Спорт помогает всегда военным. Это показывает силу духа, целеустремленность. И как бы люди отвлекаются, то есть когда сидишь долго в окопах и как бы возвращаешься к мирной жизни, хоть на немного забываешь о всем.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.